І далі традиційно вже подивимося, що відбувається на лінії розмежування за допомогою онлайн-мапи Deep State, з якою ми постійно працюємо. І розпочнемо ми з Бахмутського напрямку. Як розвивалася тут ситуація з понеділка, чи є значні зміни? Отже, аналітики говорять про те, що все ж таки значних змін на карті вони не фіксують. Відбулись вони ще вчора, як бачимо, трохи побільшало синьої зони. За останню добу аналітики суттєвих змін не фіксують. Між Іванівським та Бахмутом напередодні відбувся обмін. Я нагадаю, що 106 військовослужбовців повернулися на територію України. Також аналітики говорять про те, що схоже, що розпочалося те так зване виведення ПВК Вагнера з міста. Повністю вони говорять про те, що виведуть свої війська з 1 червня, але знову ж таки нагадаю, що в Збройних силах України говорять про те, що зменшилась справді кількість атак. Ймовірно, це буде перегрупування російських військ, тож будемо слідкувати за розвитком подій. Тим часом росіяни продовжують вести свої наступальні дії в районі Бахмута. Про це говорить наш Генштаб. Зараз окупанти перенесли вже свою увагу на траси. Це Часів Яр Бахмут та Часів Яр Хромове Бахмут. Це дві логістичні артерії наших військовослужбовців. Зараз на флангах дуже тривають важкі бої. Росіяни намагаються захопити Іванівське та Хромове, але як бачимо, що наші сили оборони тримаються та намагаються стримати ту навалу окупантів. І відразу поговоримо про те, що відбувалося за цей тиждень на межі Харківщини та Луганщини. Я нагадаю, що на Куп'янському напрямку росіяни не полишають спроб покращити своє тактичне положення біля Масютівки. Я нагадаю, що вже другий тиждень росіяни атакують цей населений пункт. Таким чином вони намагаються трохи пробитись та збільшити свій простір для того, щоб атакувати вже сам Куп'янськ безпосередньо. Але знову ж таки ні аналітики, ні наш Генштаб не фіксує просування росіян на цьому напрямку. І так само ми не бачимо змін на карті. На Лиманському напрямку минулої доби противник атак не проводив, а от також намагався атакувати біля Сватового, це селище Новоселівське. Час від часу піддається атакам росіян, але знову ж таки змін на карті не фіксуються. Це означає, що атаки були відбиті. І цього тижня тривали важкі бої в Серебрянському лісництві. Я нагадаю, що там росіяни також постійно атакують, адже бояться того, що підуть Збройні сили України в атаку на Кремінну, будуть її звільняти, а це 100% відбудеться. Тож, власне, переживання та хвилювання росіян виправдані. І також цього тижня була зафіксована атака на Білогорівку. Аналітики Deep State говорять про те, що вона таким чином вже нібито перебуває в напівоточенні, але знову ж таки ми знаємо, що це все тимчасово, і наші сили оборони підуть в атаки та відіб'ють ті тимчасово окуповані території.
Росіяни зруйнували греблю Карлівського водосховища, що на Донеччині. Через це кілька селищ опинилися під загрозою підтоплення. Можлива евакуація. Про це повідомив голова Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко. За його словами, російська армія з початку вторгнення постійно обстрілювала Карлівку, завдаючи удари саме по греблі. Громади, які знаходяться у зоні ймовірного підтоплення, попереджені. І за потреби буде розпочато евакуацію цивільного населення. Далі поговоримо про Авдіївський напрямок і подивимось, як розвивалась тут ситуація за цей тиждень. Отже, загалом з понеділка по сьогодні змін на карті не фіксуються. Я нагадаю, що напередодні з'явилася інформація про те, що росіяни зруйнували греблю Карлівського водосховища. Ми бачимо, що воно знаходиться поблизу селища Карлівка. І тепер під загрозою затоплення перебувають такі населені пункти, як Галицинівка, Желанне Перше та Желанне Друге. Можемо побачити їх на карті. Також російські блогери стверджували, що позиційні бої в районі Авдіївки тривають біля Новобахмутівки та Новокалинового. Я нагадаю, що напередодні ми також говорили про те, що саме тут були відбиті атаки росіян. Загалом на Авдіївському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в напрямку Красногорівки. Про це вже повідомляє наш Генштаб. В Мар'їнці також тривають важкі бої. За минулу добу була зафіксована атака, яка була відбита. І також загалом вони цей тиждень постійно атакували це місто. Але знову ж таки я нагадаю, що змін на карті ми не фіксуємо. Хоча росіяни вже говорять про те, що вони нібито трохи просунулись в західній частині міста, але підтверджувати цю інформацію ми не можемо, адже наш Генштаб також мовчить. Ну і аналітики також не фіксують, навіть немає даних в відкритих джерелах про те, що росіяни справді могли просунутись саме в Мар'їнці. Тож будемо й далі слідкувати за розвитком подій.